Братан, здорово.
Здорово. Що будемо робити сьогодні?
Ну, як ти бачиш, я тебе попросив ствол, це щоб ти з собою взяв, тож будемо грабувати сьогодні, як зазвичай.
Ага, окей.
Це круто.
Да, згоден. Давай пішли.
Да-да-да, давай.
Давайте, пацани, я їх поріжу.
А що? Хтось там говорить? А, братан, а, ні, ні, а. Братан, допоможи.
О, ні, брат! Тільки не це. Брат, я тебе це відпихну, щоб оце є. Щоб ти не на мені не лежав.
А. Твого друга мінус, а ну то. А.
А, ти промахнувся, ха-ха, ох. На! Фух!
А, отак.
А! На! Фух! І
А, я тебе уб'ю.
А! Фух, мінус! Easy! На! Фух! Відкинув. Нарешті. Так. Потрібно по свого друга йти. Це розповісти йому все. І докласти, що нашого вже немає більше одного. Бос, бос!
Да, що?
На нас напали! Якісь чуваки троє.
Нормально так. Диви, який пістолет собі прикупив.
Да, бос, оце, але то не важливо, що в вас пістолет. Оце, мого друга зарізали. Якісь оце є чуваки гнилі.
Гнилі? Я про це чув. У новинах передавали, що по місту ходить якийсь клоун і перетворює звичайних людей на своїх прислужників. Нам потрібно краще оце триматися тут разом, щоб не померти.
Да, це я хотів вам сказати.
Да, давай, пішли. Туп, туп, туп. Давай, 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 братан. Пішли, пішли. Давай швидше, швидше.
Да-да-да, давай, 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 давай. Да, я йду, швидше, швидше, давай, давай.
Да-да-да. Давай, пішли, пішли, пішли.
Да, нам треба швидше оце і доповісти все. Оце є, в поліцію, що на нас напали.
Нас взагалі приймуть там?
Ну, мають прийняти, якщо ми постраждалі. Можуть прийняти нас за звичайних оцей людей, а не за бандитів якихось.
Ай-ой, давай, братан, обережніше ходи. Ай, я впав.
Я оце чогось відкинувся.
А, який же добрий чай. О! Чай закінчився. А! Що ж, цікаво, що там оце, що зараз поробить? Може, оце я почну зараз облаштовувати вже дім. Так. Тут в нас що, я просто не пам'ятаю, що я тут клав.
Опа! Так, це нам на потім, на про всякий випадок, так. Зараз треба це буде розпакувати всі інші коробки і облаштувати.
А, я тебе уб'ю!
А, що? Чувак, ти думаєш, якщо я старий пердун, я не зможу тебе вбити? Ха-ха-ха, ну що ж, значить, це потрібно мені, те, що тут в ящику. Ну все, іди сюди, я тебе розстріляю зі свого автомата СТК-44. Ну що, готовий померти? А, так, я старий вже, віну.
Ну ти старий, навіть автомат не можеш нормально. А, і тут я залізти не можу. Ти вже автомат.
На тобі, ха-ха-ха, я старий пердлуна, да, але я можу вас розстріляти всіх. Ха-ха-ха. Вам всім кінець! Вуху! Нарешті знов бої за ці 80 років. Останній бій мій був за Рейхстаг. На жаль, ми його програли, цей бій. Ех. Що ж, далі це треба подивитися, що там на вулиці.
Ах, як же це довго ремонтувати цю стінку. Цікаво, що там за стінкою? Я просто не знаю. Може, там просто. Ой, чого я стрибаю так сильно на цій стінці так. Так, ой, оп, оп. О, тут це просто поле із тваринками. Ого, це зоопарка стінка. Що ж, навіть не знав. Мені тільки оцю стіну треба було буде ремонтувати. Що ж, тут такі красиві краєвиди на зоопарк цей. Ой, а! А! Фух, а, і, фух, майже впав. Так, оп.
Ай, больно. Ногу майже підвернув.
Так, ось все. Ну, і думаю, на цьому роботу можна закінчити.
Ай, рука.
А, руки, ай, боляче. А там наче хтось є. Ей, люди, люди, допоможіть. Люди, допоможіть. Ей, ти хто такий? Ти що, якийсь звірок? Чи ти якийсь? Ти якийсь гнилий чувак, іди полікуйся. Ти гнилий. Ти ж добрий? Веном! А, Веном!
А який Веном? Я тебе зараз. На, кокошу зараз, на!
Добре, що молоток. Руки, руки, що? А. Фух, молоток розбив його. Все, треба йти. А там близько хтось. Ей, люди, люди, допоможіть, мене бить хочуть.
Ну що ж, тебе і реально хочуть вбити. На тобі. Ха-ха-ха. Ну що, готовий померти?
Ні, будь ласка, тільки не це, ні. Ні, це є. О, у мене сім'я, діти, будь ласка, не вбивай.
Ха-ха-ха. Всі все. Тепер цю стінку можна добити і розбити до кінця. Ха-ха-ха. Щоб ми могли прорватися і зробити з тварин наших солдатів, щоб вони були на нашій стороні і убили всіх. Ха-ха-ха.
Він пішов. Я прийшов в свідомість, а гниє рука. Допоможіть. Допоможіть. Допоможіть.
А? Що? Це людина! Ей! Чувак! Ось на тобі! Так, зараз я тобі витягну.
А!
Як же страшно це!